Так, прошу зареєструватися. Так, комісія повноважна. Так, голосуємо за порядок денний. Рішення прийнято. Перше питання про внесення змін та доповнень до програми забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території Городенківської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням міської ради від шостого травня двадцять другого року номер тисяча вісімдесят два вісімнадцять дві тисячі двадцять два зі змінами від третього восьмого двадцять третього року. Доповідає Михайлюк Степан Михайлович.
Шановний голово, шановні депутати, присутні. Значить, на ім'я голови поступив лист від п'ятої державно-пожежної рятувальної частини. Це є Надвірна. Річ у тому, що ми до цього часу належали до Коломийського підрозділу, так, так званий був п'ятий Д П Р З. Зараз там пройшла реорганізація у системі Державної служби з надзвичайних ситуацій, і Коломия втратила якби юридичну особу, і нас, наш підрозділ відноситься на сьогоднішній день до Надвірнянського четвертого Д П Р З. Пройшло скорочення також, зараз створюються підрозділи так званих офіцерів Д С Н С по аналогії з офіцерами поліції, які у нас вже працюють. І, е, значить, у нас є програма затверджена двадцять другий двадцять п'ятий роки, але е, розпорядник бюджетних коштів була Коломия. Зараз е, треба нам внести зміни у цю програму, і е, розпорядником коштів буде вже четвертий Д П Р З, тобто Надвірна. І крім цього, вони просять е, на, е, дофінансувати у сумі вісімдесят тисяч на паливно-мастильні, в основному на паливно-мастильні матеріали. От по програмі, яка є, вона затверджена, е, я кажу, рішенням від двадцять другого року. Потім в двадцять третьому було також доповнення там стосовно фінансування. І зараз е, отаких, от, от, отакі зміни ми вносимо у, у плані е, зміни розпорядника бюджетних коштів і дофінансування у сумі вісімдесят тисяч. Вони просять.
Є запитання, зауваження? Прошу проголосувати.
Рішення прийнято. Друге питання про програму сприяння діяльності управління Державної казначейської служби України у Городенківському районі при казначейському обслуговуванні Городенківської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Мирослава.
Подали на затвердження програм про виділення коштів для систем, на системні блоки для управління казначейства. Фактично будуть закуповуватися міською радою і передаватися нам на управління. Починаючи з двадцять четвертого року в органах казначейства йде постійне оновлення програмних продуктів і, відповідно, Державна казначейська служба дала таке доручення звертатися до територіальних органів місцевої влади про виділення коштів для придбання комп'ютерної техніки. Закінчується підтримка Microsoft у жовтні двадцять п'ятого року, і наше програмне антивірусне забезпечення не буде підтримуватися і оновлюватися на старих Windows. Тому потрібно нам всі наші робочі станції перевести на Windows одинадцять. На даний час частину наших робочих станцій ми закуповуємо додаткову оперативну пам'ять, ми перевели, але ну, не всі комп'ютери наші будуть підтримуватись одинадцятий Windows. Тому ми просимо посприяти у виділенні коштів для придбання системних блоків. Тільки виключно систем без моніторів, без мишок, без всякого різного обладнання іншого.
Про яку суму йде мова?
Ну, в загальному є наказ Державної казначейської служби номер шістдесят від двадцять п'ятого року про затвердження рекомендацій щодо технічних характеристик робочих станцій. Ми надали в міську раду, і вони в загальному подивилися близько двадцяти тисяч один системний блок.
То разом двадцять
Ну, ми говорили на два системні блоки.
на сорок тисяч гривень.
Так.
Ну, просто нам треба знати суму, по яку ми голосуємо. Є запитання, зауваження? Немає. Прошу проголосувати. Дякую.
Дякую.
Рішення прийнято. Третє питання про внесення змін до програми поводження з безпритульними тваринами на території населених пунктів Городенківської міської ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий, затвердженої рішенням міської ради від двадцять п'ятого червня двадцять першого року номер п'ятсот дев'ять вісім дві тисячі двадцять один.
Тут йдеться про додаткові кошти в сумі тридцять тисяч гривень, ті, які е, в процесі співфінансування. Тут є обласні гроші і наші. Іде стерилізація е, тварин і також участь у міжнародних програмах по даному питанню. Тут є доповнення, бо у нас передбачено було двадцять тисяч, а це тридцять тисяч доповнюємо разом п'ятдесят.
тридцять тисяч на стерилізацію тварин.
Так, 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 так.
Запитання, зауваження?
Щасливий пес.
Немає. Прошу проголосувати. Дякую.
Рішення прийнято. Четверте питання про внесення змін та доповнень виплати винагород спортсменам і тренерам Городенківської громади з олімпійських та неолімпійських видів спорту, паралімпійських та дефлімпійських ігор на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки, затверджене рішенням міської ради від вісімнадцятого серпня двадцять другого року номер тисяча сто сімдесят шість двадцять дві тисячі двадцять два. Доповідає Доманський Володимир Михайлович.
Шановні голови, депутати, ми просимо внести зміни до програми грошових виплат, грошових винагород. Це стосується, ми включаємо сюди, у нас були включені тільки призери чемпіонатів світу, Європи. Тепер ми хочемо включити в програму призери і ну, чемпіонату України, Кубків України. Нам потрібно для цієї програми додати п'ятдесят вісім.
п'ятдесят тисяч?
п'ятдесят вісім тисяч.
п'ятдесят вісім тисяч.
Ці гроші йдуть. У нас є зараз призери Кубок України Ю дев'ять. Діти виграли, це будуть нагороди йти їм персонально і тренеру. Також чемпіонат України, пауерліфтинг. У нас є шість чоловік, які завоювали призові місця. Гевко Євгенія, це є чемпіонат світу, третє місце. Шевчук Василь Павлович, футбол, це є дівчата Ю дванадцять, Ю тринадцять, дві команди, які вони стали друге, третє місце в чемпіонаті України завоювали. І виконали норматив майстра спорту два чоловіки. Якщо вперше виконуємо, ми пропонуємо, ну, надавати їм грошову винагороду в розмірі п'ять тисяч гривень за виконання нормативу майстра спорту України. Там є розроблена грошова винагорода. Якщо за перше місце, так як у Кривко, там буде три тисячі дитина мати, якщо таке місце, там півтора тисячі, як які різні.
Ну, ми зараз хочемо тим, тим дітям, які досягнули якихось результатів там і у футболі, жіночий футбол, дитячий футбол, ми плануємо, по крайній мірі, десь нагородити їх, так, хоча б якимось.
В сумі, в сумі нам потрібно сто вісім тисяч. п'ятдесят ми маємо на цій програмі, нам потрібно. Ні, в неї не півтора, в неї шість, шість тисяч гривень. Так, ну, там є розроблена шкала, за які досягнення кожен які получають. Чемпіонат України це одне, а чемпіонат світу Європи це друге.
Ще є запитання? Немає. Прошу проголосувати.
Рішення прийнято. Дякую. Шосте питання. П'яте. Про внесення змін та доповнень до програми розвитку фізичної культури та спорту на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням міської ради від двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять першого року номер сто сорок три дві тисячі двадцять один. Володимир Михайлович.
Це пропонується внести зміни. Ми просимо сто тисяч гривнів. Це є для команд наших, це і Семенівка, футбольний клуб Рашків, які гідно представили нас, ну, на районі, були фіналістами Кубка. Ми пропонуємо їм по п'ятдесят тисяч надати фінансову допомогу.
Це на сільський футбол.
Так.
Є запитання, зауваження? Дякую, прошу проголосувати. Рішення прийнято. Шосте питання про виконання бюджету Городенківської міської територіальної громади за шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Володимир Васильович.
За шість місяців двадцять п'ятого року до міського бюджету надійшло доходів з загального та спеціальних фондів з урахуванням трансфертів у сумі двісті сорок один мільйон сто дев'яносто шість і чотири десятих тисячі гривень, що складає сто три і п'ять відсотків до уточненого плану. Із загальної суми надходжень міжбюджетних трансфертів склали сто двадцять один мільйон вісімсот вісімдесят чотири і п'ять десятих тисяч гривень. Базова дотація двадцять п'ять тисяч, двадцять п'ять мільйонів двісті шістдесят чотири і вісім десятих тисячі гривень. Освітня субвенція з державного бюджету державних підтримки особи з особливими освітніми потребами триста десять тисяч і дві десятих тисячі гривень. Субвенція з державного бюджету місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальносередньої освіти «Нова українська школа» один мільйон п'ятсот двадцять вісім і дві десятих тисяч гривень. Субвенція з державного бюджету місцевого бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладам загальної середньої освіти шість мільйонів дев'ятсот сімдесят і п'ять десятих тисяч. Дотація з місцевого бюджету на здійснення переданих з державного бюджету видатки на утримання закладів освіти та охорони здоров'я один мільйон чотириста двадцять три і сім десятих тисячі. Субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту із виплати грошової компенсації за належні для отримання житлі приміщення для сімей осіб, визначених пунктом два п'ять частини першої статті десятої Закону України про ветеранів три мільйони вісімсот шістдесят чотири цілих дев'ять десятих тисяч гривень. Субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції вісімсот дев'яносто сім цілих вісім десятих тисяч гривень. Інші субвенції з місцевого бюджету сорок дев'ять цілих чотири десятих тисячі гривень. Субвенція з місцевого бюджету на виплату окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки локації здоров'я України» за рахунок відповідних субвенцій з державного бюджету двадцять три тисячі чотири десятих гривні. Субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет на територіальну цілісність України шістсот дев'яносто п'ять цілих шість десятих тисяч гривень. Доходів загального фонду без урахування трансфертів надійшло сто дванадцять мільйонів сімсот шість цілих чотири десятих тисячі гривень, що склало сто шість цілих три десятих відсотки. Найбільшу питому вагу в доходах міського бюджету загальний фонд займає податок на доходи фізичних осіб, це п'ятдесят дев'ять відсотків, якого за звітний період надійшло шістдесят шість мільйонів шістсот сімдесят дев'ять цілих три десятих тисячі гривень, або сто цілих шість десятих до точного плану на відповідний період. Єдиного податку надійшло двадцять один мільйон сімсот дві цілих одна десята тисячі гривень, або плюс два мільйони дев'ятсот вісімдесят сім цілих одна десята тисяч гривень, або сто шістнадцять відсотків до уточненого плану на відповідний період. Земельного податку надійшло дванадцять мільйонів вісімсот сорок п'ять цілих одна десята тисячі плюс дев'ятсот сорок три цілих шість десятих тисячі гривень, або сто сім цілих дев'ять відсотка до уточненого плану на відповідний період. Акцизного збору надійшло сім мільйонів сто сімдесят сім цілих дев'ять десятих тисячі або плюс один мільйон дев'ятсот чотири цілих три десятих тисяч гривень або сто тридцять шість цілих одна десята відсотка. До спеціального фонду міського бюджету надійшло доходів без урахування трансфертів в сумі шість мільйонів шістсот п'ять цілих п'ять десятих тисяч гривень. Найбільший обсяг поступлень, питома вага шістдесят три цілих дев'ять десятих відсотка, становить власне надходження бюджетних установ чотири мільйони двісті двадцять одна цілих шість десятих тисячі гривень. Видатки загального та спеціальних фондів міського бюджету проведено в сумі двісті тридцять шість мільйонів шістсот дев'яносто чотири цілих дев'ять десятих тисячі гривень, в тому числі по загальному фонду двісті двадцять п'ять мільйонів чотириста сорок п'ять цілих одна десята тисячі гривень, по спеціальному одинадцять мільйонів двісті сорок дев'ять цілих вісім десятих тисяч гривень. При цьому виплати соціального спрямування складають вісімдесят сім цілих одна десята відсотка від загального обсягу, з них на охорону здоров'я дев'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят сім цілих дві десятих тисячі гривень, на освіту сто п'ятдесят мільйонів п'ятсот дев'яносто сім цілих шість десятих тисяч гривень, а соціальний захист та соціальне забезпечення шість мільйонів сімсот одинадцять цілих три десятих тисячі гривень. У мене коротко все, які будуть запитання.
Запитання, зауваження? Тобто підсумуємо, що за півроку перевиконання складає сто три цілих п'ять десятих відсотка, і це є на шість мільйонів дев'ятсот сімдесят тисяч. Прошу проголосувати за дане питання. Рішення прийнято. І сьоме питання про внесення змін до бюджету Городенківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Пропонується врахувати в доходах міського бюджету, збільшити дохідну частину загального фонду міського бюджету п'ять мільйонів сто сорок чотири цілих вісім десятих тисяч гривень, за рахунок акцизного збору вісімсот сорок чотири тисячі, податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, сплачений фізичними особи, особами, які є не власниками об'єктів нежитлової нерухомості чотириста п'ятнадцять тисяч вісімсот, орендна плата з фізичних осіб дев'ятсот вісімдесят три тисячі, єдиний податок з фізичних осіб один мільйон сто вісімдесят чотири тисячі, єдиний податок з сільськогосподарських товаровиробників, у яких частка сільськогосподарського товаровиробництва за попередній період звітний рік дорівнює або перевищує сімдесят п'ять відсотків один мільйон сімсот вісімнадцять тисяч. Спрямувати, збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму вісімдесят тисяч, субвенція для четвертого Д П Р З ГУДЗ Івано-Франківської області, тобто те, що Степан Михайлович відповідав про зміну у програмі. Збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму сто тисяч по програмі підтримки діяльності філії державної установи Центр пробації в Івано-Франківській області по програмі на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Збільшити призначення по спеціальному фонду на суму сорок п'ять тисяч по програмі сприяння діяльності управління Державної казначейської служби в Городенківському районі при казначейському обслуговуванні Городенківської міської ради на двадцять п'ятий рік, при цьому здійснити передачу коштів із загального фонду до спеціального фонду бюджету розвитку в сумі сорок п'ять тисяч. Також пропонується збільшити бюджетні призначення по забезпеченню діяльності бібліотек на суму п'ятдесят тисяч на оплату енергоносіїв. Також пропонується збільшити призначення по загальному фонду на суму п'ятдесят тисяч оплати енергоносіїв, забезпечення діяльності палаців і будинків культури.
Також пропонується збільшити призначення по загальному фонду на суму п'ятсот тринадцять тисяч по програмі благоустрою населених пунктів Городенківської територіальної громади двадцять четвертий двадцять шостий роки, в тому числі програма поводження з безпритульних тварин на території населених пунктів Городенківської міської ради двадцять двадцять п'ятий роки в сумі п'ятдесят тисяч. На виготовлення копій технічних паспортів на будинок володіння шістдесят три тисячі сімсот. Поточний ремонт вулиці Володимира Великого Тараса Ольговиця біля храму Різдва Пресвятої Богородиці в зв'язку з відзначенням сторіччя в сумі двісті тисяч. І те же саме по вулиці е, Стефаника сто тисяч. Збільшити призначення на сто тисяч на придбання щебню для облаштування стоянки по вулиці Шептицького. Збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму сімдесят тисяч програму розвитку земельних відносин в Городенківській територіальній громаді двадцять четвертий двадцять шостий роки. Також збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму п'ятдесят тисяч програму протидії диверсійно-розвідувальній діяльності та боротьбі з тероризмом і сепаратизмом на двадцять перший двадцять п'ятий роки. Збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму п'ятдесят вісім тисяч по програмі виплат винагород спортсменам і тренерам Городенківської громади з олімпійських та неолімпійських видів спорту, паралімпійських та дефлімпійських ігор на двадцять другий двадцять п'ятий роки. Також пропонується збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму триста тисяч по програмі соціального захисту фізичних осіб, які надають соціальні послуги з догляду не на професійній основі на території Городенківської міської територіальної громади. Також пропонується відділу соціального захисту забезпечення послугами за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування в зв'язку з похилим віком, хворобою, інвалідністю, збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму вісімдесят тисяч. Також пропонується збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму сто тисяч, розвиток здібностей у дітей та молоді з фізичної культури та спорту. Також пропонується збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму шістсот тисяч для належного утримання спортивних споруд, спрямованих на забезпечення, забезпечення безпеки, функціональності та відповідальності санітарним та технічним нормам та вимогам. Збільшити забезпечення діяльності місцевих центрів фізичного здоров'я населення спорт для всіх та проведення фізкультурно-масових заходів серед населених пунктів, збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму вісімдесят три тисячі, це діти, які їздили в Київ пліч-опліч. Збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму сто тисяч, співфінансування проекту «Темна Темна сенсорна кімната, простір гаранто, гармонії благодійного фонду М Х П громаді для інклюзивно-ресурсного центру. Також по відділу освіти Городенківської міської ради збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму два мільйони сто десять тисяч п'ятсот гривень, в тому числі співфінансування разом з благодійним фондом М Х П громаді проекту «Продвіж», коридор активних дій, облаштування простору в Городенківському ліцеї номер один Данилюка в сумі п'ятдесят тисяч п'ятсот гривень. Співфінансування проекту «Безпечні школи» за підтримки міжнародної неурядової гуманітарної організації для Городенківського ліцею номер один імені Данилюка шістдесят тисяч. Придбання посуд для шкільних їдальень громади триста тисяч, придбання інших енергоносіїв мільйон п'ятсот, поточний ремонт протирадіаційного укриття номер тридцять два сімсот сорок шість, розташовано за адресою вулиця Ринкова, міста Городенка Коломийського району, Івано-Франківської області, двісті тисяч. Відділу освіти Городенківської міської ради збільшити бюджетні призначення по спеціальному фонду на суму чотириста сімдесят одна тисяча дев'ятсот, капітальний ремонт частини приміщення Синопільницького ліцею Городенківської міської ради Коломийського району. При цьому здійснити передачу коштів із загального фонду до спеціального фонду в сумі чотириста сімдесят одна тисяча дев'ятсот. Фінансове управління Городенківської міської ради збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму шістдесят тисяч субвенції Коломийському району бюджету на виконання заходів програми фінансового забезпечення взаємодії районної державної адміністрації з органами місцевого самоврядування. Збільшити бюджетні призначення по спеціальному фонду суму сорок дві тисячі сімсот для придбання опалювального котла первинній медичній допомозі, при цьому здійснити передачу коштів із загального фонду до спеціального фонду бюджету розвитку в сумі сорок дві тисячі сімсот. Які будуть запитання?
Запитання, зауваження?
Ну, сто тисяч це доповідав Думанський Володимир, а за шістсот теж Володимир Михайлович скаже.
Це на ремонт. Ще які є запитання?
Ні, тут місцево. А тут по дорогах є окремо.
Там е, в цьому році е, Торговицькій церкві сто років, і ну, е, можливо, що відвідає Торговицю патріарх.
Ну,
Е, вони просять заасфальтувати частину там дороги біля церкви, тому це от приурочено до сторіччя фактично. Е, в четвер починають робити дорогу. В четвер починають робити дорогу. Е, були, е, люди були на прийомі у Світлані Васильівни Онищук. Е, вони, я так розумію, що область пообіцяла теж частину допомогти так само на цю дорогу. Ми ті триста п'ятдесят тисяч ми теж профінансуємо. І в четвер, наскільки я розумію, наш підрядчик Василь Васильович Тимчич, він мав би приступити до роботи.
ну, поки що наразі не вистачає коштів.
В процесі.
Думаю, за дев'ять місяців будемо починати.
Є ще запитання, зауваження?
Друга школа. Так, там треба відновлювати.
Ну, укриття під, зі школи номер два, вона не відповідає жодним вимогам. Є чітко поставлені нам завдання пожежниками, ми мали би ті вимоги виконати. Є кошторис, згідно кошторису двісті тисяч гривень. Я не знаю, немає школи, директора школи номер два тут не бачу. Так, ми запрошували її, напевно, що. Але ну, треба виконати всі вимоги. До першого вересня підводити.
Немає більше запитань, зауважень? Тому рекомендуємо міській раді при уточненні міського бюджету врахувати вище наведені зміни. Прошу проголосувати.